Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні буду готувати млинці на заварному тісті. Млинці получаються неймовірно ніжні, еластичні і дуже смачні. Млинці буду начиняти м'ясною начинкою, яка зроблена з відвареної курки з великою кількістю протушкованої солодкої цибулі. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо готувати разом. В каструльці в мене 100 грамів борошна. І я відразу вливаю кип'ячену воду. Вливаю і одночасно перемішую, щоб не було грудочок. І ось такий кисіль получився. До цієї маси відразу додаю сіль і цукор. Ця маса гаряча, сіль і цукор моментально розчиняться в ній. Цю масу відставляю. І ось тут в мене просіяне борошно 300 грамів. Тобто 300 грамів в цій мисці і 100 грамів завареного. До сухого борошна вливаю воду і також замішую тісто. 300 грам борошна я влила пів літри молока. Я влила пів літри води. Мені вони більш подобаються на воді. Тоді вони більш еластичні. Також вимішую до гладкого стану, щоб не було грудочок. Маса получилася практично гладка, досить рідка. І я буду проціжувати її через сито. Завжди тісто на млинці я проціджую через сито. Ось так перетираю грудочки, які залишилися, і вбиваю 4 яйця. Знову все інтенсивно перемішую і вмішую яйця в тісто, щоб яйця повністю розчинилися в тісті. І зараз буду додавати сюди заварну частину борошна. І також перетираю через сито.
Знову добре розмішую ці два тіста. І вже буду розводити водою до потрібної консистенції. Тісто густе, тому додам ще трішки води. Тісто готове, все ж таки залишаю на 20 хвилин, на півгодини, щоб розвинулася клейковина в тісті. Після того, звичайно, тісто стане ще трішки густіше. Знову доведу до потрібної консистенції, додам трішки олії і буду смажити млинці. Тим часом займуся начинкою. Цибулю тушкую на невеликому вогні з двома зубчиками чесника. Цибуля трішки підсмажиться, додаю сіль і обов'язково цукор. І додаю невелику кількість води. Накриваю кришкою, тушкую на малесенькому вогні. Час від часу, якщо випарується вода, цибуля ще буде трішки твердувата, додаю ще воду і продовжую тушкувати. Ось тут в мене протушкована цибуля. Зараз я додам спеції і переб'ю блендером. Спеції додаю хмелі сунелі. Пів чайної ложечки додала. Цибуля перебита. Викладаю всю цибульку. Саме така тушкована і перемелена цибуля додасть ніжність і солодкість цьому фаршу. Все добре перемішую. Фарш для млинців повинен бути соковитий, ні в якому разі не сухий, щоб добре тримався в млинці форму. Саме ця соковита цибуля, до якої, як ви бачили, я додавала воду, коли вона тушкувалася, вона додасть соковитість цьому м'ясу. Начинка готова. Зараз будемо дивитися тісто для млинців. Тісто настоялося, стало трішки густішим, і тому я додаю ще воду. Доводжу до потрібної консистенції. Воду додаю обережно, невеликими порціями. Відразу ж додаю декілька ложок олії. Небагато даю олії в тісто. І ось такі гарні, чудові млинці смажу.
Ось такі чудові апетитні млинці я приготувала. Раджу і вам приготувати, бо це дійсно дуже-дуже смачно. Поки млинці будуть смажитися, підсмажу я їх на вершковому маслі. Я зроблю дуже смачний соус до цих млинців, який я просто обожнюю і раджу приготувати вам. Ось тут в мене в посуді трішки укропу. Укроп в мене заморожений. Якщо маєте свіжий, звичайно, це ідеально. Далі додаю 2 ложки натурального йогурту і ложку майонезу. В мене домашній, звичайно, ви берете, який у вас є. До цього соусу ще можна додати трішки чесничка, якщо ви любите. Я люблю, але в мене не всі його люблять і їдять, тому роблю без чесничка. Неймовірно смачний соус, я вам раджу. Млинці обсмажую з двох сторін до ніжного золотистого такого рум'яного кольору. Поливаю соусом і можна їсти. Щиро дякую вам, що були зі мною, що додивилися це відео до кінця. Бажаю вам всього найкращого, до наступних зустрічей, до нових рецептів.